Ти от говориш, що Путін може просто ухвалити рішення припинити війну, але Путін не коментує події впродовж останнього, ну вже майже півтора тижня, 10 днів. Він не коментує саміт на Алясці, його коментує Лавров. Тобто є абсолютно інший спікер. У мене питання, чому Путін мовчить? Він був у Сарові, так, нібито називається місто на Росії, це де ядерщики проживають. І тут в мене, знаєш, таке якесь запитання без відповіді, а що справді від Путіна все залежить, якщо Путіну не дають відкрити рота? І потім я сьогодні говорив із нашим колегою Артуром Харитоновим про китайський саміт, який буде проходити буквально ось на початку наступного тижня. Ну, він розпочинається 31-го загалом до серпня. Він стверджує, що все рішення про припинення російсько-української війни залежить не від Путіна, а виключно від Сі Цзіньпіна.
Ну, тут два фактори. Перше, я бачу ситуацію з Путіним інакше. Я думаю, що він, по-перше, він є великим прихильником Макіавелі. І він читав і постійно перечитує його працю. Десь в якомусь ще суперстарому інтерв'ю Путіна він говорив, що «Державець» Макіавелі – це його настільна книга. І що, крім того, він, крім Макіавелі, він ще й Сунь-цзи читав «Мистецтво війни». І це та фішка Путіна, яку він часто використовує, ефект відсутності. Це те, що допомагає йому тримати рівень сакральності на високому рівні.
Угу.
Тому що часто політики не усвідомлюють, наскільки важливо дотримуватись ефекту відсутності. Це один із таких законів влади, який завжди працював, працює і буде працювати. Просто ним потрібно вміти користуватися. На жаль, Путін користується ним на найвищому рівні.
Угу.
Трамп іде в тираж, у нього інша стратегія засипати інформацію, просто надавати продиху від цього. Але ну, від цього слова знецінюються і заяви знецінюються. Путін якраз використовує таку стратегію рідкого виходу на публіку, щоб коли там кажуть, що Путін буде з заявою, там обов'язково, чи посеред ночі щось таке, типу там, і всі чекають там, в кожному слові намагаються знайти якусь логіку, якийсь натяг, якусь зачіпку.
Погоджуюсь.
Я не думаю, що йому хтось закриває рот, я думаю, що він просто використовує цю стратегію, і вона працює. І він тим самим принижує Трампа, це також працює.
Угу.
Тому що Трамп, по суті, переговорюється з Лавровим. Хто такий Лавров? І, по суті, він опонує Дональду Трампу, він опонує всій американській адміністрації. Тобто Путін навіть не вважає це там настільки важливим, щоб про це говорити. Він своє царське слово сказав, далі хай бояри там за цими заморськими цими варягами спілкуються. Все, я там по своїм ділам, по угодіям поїхав. Воно саме такий ефект і показує, тому що немає, ну, якщо оцінити загальну атмосферу, такого.
Угу.
З приводу Китаю, безумовно, Китай має великий вплив, але я скептично ставлюсь до переоцінки ролі Китаю у впливі на Росію.
Угу.
Безумовно, Росія є залежною від Китаю. Питань немає взагалі. Але Росія – це ще не васал Китаю.
Угу.
Китай не може просто брати і в ручному режимі керувати Російською Федерацією. Так, Росія залежна економічно, Росія залежна десь політично, але все одно Путін розуміє, що у них взаємовигідна співпраця, і Китаю це також вигідно, і Китаю потрібна Росія, тому що ядерна зброя. Тому що разом вони створюють, ну, велику силу з економікою Китаю і промисловими потужностями, з ядерною зброєю Російської Федерації.
Так.
І плюс ще й момент, якби навіть Китай міг сказати «зупинись», то навіщо це Китаю? Китай – головний вигодоотримувач на цій планеті від цієї війни.
Угу.
Китай в захваті, що ця війна продовжується. І чим довше вона буде тривати, тим більше Китай буде щасливий від того.
А як же ж тиск Трампа на Китай для того, щоб завершилася російсько-українська війна?
Ну, так його ж немає. Тиску немає. Ну, він натиснув, от єдине, він так показав тізер, натиснув на Індію. Ну, і ми бачимо, чим це завершилось.
Угу. Угу.
Індія зараз об'єднується з Китаєм проти Сполучених Штатів Америки. Ну, план надійний, як швейцарський годинник, спрацював ідеально просто. Замість того, щоб взяти, натиснути на Китай, якщо окей, ти не можеш зараз накласти на них мита, тому що не знаєш, як, що з цим робити, хто трамфони в результаті буде виготовляти. <laughs> До речі, цікавий момент, маленька ремарочка, він же там хоче свої смартфони виготовляти. Спочатку вони зробили рендери цього смартфона, злизали дизайн у айфона останнього, зробили його золотим кольором, букву Т туди наліпили замість яблука. Кажуть, ось буде трампфон, повністю зроблений і виготовлений в Америці. Потім поняли, що виготовити в Америці вони не можуть. Замінили в описі «буде повністю з американським духом». <laughs> Що б це не означало. Воно, коротше, щось у них пішло не так, вочевидь, з виробничими лініями в Китаї. І вони вирішили забити на дизайн Apple, та розлизали дизайн у Samsung. І не просто у Samsung, а у Samsung в чехлі. Там спеціальний бренд, який для Samsung чехли робить. Наліпили туди бренд Трампа, але той логотип навіть не замазали. Ну, коротше, там просто такий крінж з цим іде.
Ось, і в підсумку він розуміє, що на Китай він зараз биконути не може, тому що, ну, він спробував, не вийшло. Європа його не підтримує зараз в торгівельній війні з Китаєм.
Угу. Угу.
Спробував через Індію, але в підсумку Індія ж як припинили державні НПЗ купувати російську нафту напередодні завершення цього ультиматуму, щоб, ну, вступити в перемовини з Трампом. І він міг так зробити, він міг піти домовитись з ними, міг сказати: ви хочете забрати у Китаю статус світової фабрики, давайте, ми вас всьому підтримаємо, ми будемо до вас переносити виробництво, ми будемо все, тільки давайте ще відмовляйтеся від російської нафти.
Угу.
Міг зробити, міг, в результаті наклав ці мита, і все.
Угу.
Індія тепер з Китаєм друзі, хоча вони просто ненавидять одне одного.
Тепер я, друже, повернуся до першого питання, тому що ми почали, ну, знаєш, як кажуть, за здрав'я закінчили за упокой. Вибачаю, що російською мовою, але звучить дуже влучно, тому що Кіт Келлог каже, що наступного року вже будемо святкувати День Незалежності в умовах миру. Та й Володимир Зеленський говорив не так давно, що в червні місяці, от за рік точно війни може не бути. І прогнози ні Кіта Келлога, ну, ні Зеленського, ну, за твоїми логічними твердженнями, вони не можуть справдитися. Мене це, звісно, не тішить. Але виходить так, що американці сьогодні, ну, вони не розуміють, як ця війна закінчиться. А їхні слова – це виключно слова. Чи, можливо, це не так? Чому Кіт Келлог говорить, що за рік війни не буде? Адже поки що по діях <laughs> на це не схоже зовсім.
Ну, теоретично цей мир може настати, якщо почнеться Третя світова, вона не буде довгою, <laughs> швидше за все, і тому, можливо, через рік мир настане.
Мгм.
Хто вже його буде святкувати, то інше питання. Але, ну, вони ж політики. Політики мають давати людям надію. Політики, як і релігійні лідери, вони торгують вірою в світле майбутнє.
Мгм.
Вони мають давати людям надію, що все буде краще, зарплата вчителів буде 4 тисячі доларів, мир буде через рік. Ну, тому що, ну, як вони можуть вийти?
Мгм.
У людей яка сакральна віра, що там, оці, хто там сидить, вони знають краще. Вони якісь особливі, вони розумніші за інших, вони ж якось опинились, ми ж за них проголосували, не могли ж ми проголосувати за нерозумних людей. Ми, очевидно, проголосували за найкращих представників нації, які сидять там, вершать долі, роблять договорнячки, і вони щось знають.
Мгм.
Якщо вийде політики, скажуть, запитають, наприклад, у Зеленського, кажуть, коли закінчиться війна, він скаже, поняття не маю, чесно, самому так інтересно, якби хтось сказав, я був би дуже радий, то, ну, у людей відбудеться люта десакралізація влади. Тому, на жаль, політики є заручниками цієї ситуації, вони по факту змушені годувати людей обіцянками, тому що, ну, люди хочуть це почути.
Людям потрібна якась певність, щоб людина собі в голові, ага, ну все, через рік заживу, зараз рік треба потерпіти, а через рік буде мир, і все буде нормально. Через рік такі, ну що там, ще 2-3 тижні. 2-3 тижні і 100% мир буде. Такі, ну хорошо, 2-3 тижні пройшло, такі, дивіться, буквально понеділок-вівторок, можливо, середа, ну там буде видно, треба почекати. І все по колу.
Можливо, такі політики знають трішки більше, і це не просто їхні порожні обіцянки. Справа в тому, що сьогодні у Верховній Раді зареєстрований проект закону за авторством депутата Веніславського, який раніше був представником президента у Конституційному суду, якщо я не помиляюся, чи у Верховній Раді представник, ну це не настільки важливо. І він фактично є депутатом від «Слуги народу» і дуже активно підтримує президента, ну це логічно. І він зареєстрував у Верховній Раді законопроект, який передбачає виїзд за кордон, безумовний виїзд усіх чоловіків віком до 24 років. Ну, кажуть, що нібито не можна буде виїжджати лише тим, кому виповниться в цьому році 25. Я поки що не бачив законопроект. Раніше була ініціатива до 22 років, так говорив президент України, ну а тепер 24. Враховуючи те, що за даними Державної прикордонної служби України, я в сьогоднішньому раніше відео говорив, є затриманих лише в цьому році 13 тисяч чоловік, їм виписані там адмінпротоколи про порушення, вони сплачують штрафи, окремих затримують по 6-10 разу, тобто бажання виїхати, ну, просто неймовірне, то ну, чи не буде зараз такого колосального відтоку хлопців віком до 24 років з України? Адже сюди потрапляє категорія тих, хто закінчив навчання у вишах, тобто вже це не є стримуючим фактором. І чи можливо це закінчення війни, як це розцінювати? Тому що відтік шалений, лише за період широкомасштабного вторгнення, за відкритими даними у ЗМІ, з України виїхало 650 тисяч чоловіків призовного віку.
Ну, я розумію занепокоєння, я розумію, що може здавати, знову ж таки, на популізм підготовку до виборів, так? Хоча, знову ж таки, це не той електорат.
Ну, а як? <laughs> Вибач, це на що це схоже? Перепрошую. Перепрошую за емоційність, бо на що це по-іншому схоже.
Ну, десь є ще... Ні, безумовно, це схоже на популізм. Якщо спробувати шукати в цьому логіку, то це схоже на декриміналізацію наркотичних засобів. Що є статистика, яка свідчить, що коли наркотичні засоби декриміналізуються, то рівень їх вживання знижується.
Угу. Угу.
І тут може бути така думка, що зараз масово, особливо 16-17 років, хлопців виїжджають за кордон. Батьки роблять все можливе, щоб отак от якомога швидше, щоб заспокоїти, показати, що не планується зниження призовного віку, що все нормально, вам не треба поспішати, бо вони вважають, що легше буде таким чином показати, що ви можете залишатись тут, вас ніхто не буде призивати, у вас є можливість їздити туди-сюди. Легше зробити так, щоб зняти цей рівень напруги, щоб потім не довелось якось повертати цю молодь, яка вже там інтегрується за кордоном, щоб не було масового відтоку 16-17-річних хлопців. Але тут важко передбачити, є величезний ризик, що дійсно кількість тих, хто виїде і не повернеться, вона переважить цю, ну, отаке міркування, якщо воно є.
Угу. Ну так, я з тобою погоджуюсь, логіка в цьому є. Можете приїздити, можете виїжджати, ніяких проблем нема, вільна міграція, зменшення корупційних ризиків, до речі, тому що, ну, ми ж розуміємо, що якщо 650 тисяч чоловік виїхало, то це є різного роду схеми, фіктивні документи і так далі, тому подібне.
Угу.
Тому ініціатива справді цікава, її мають голосувати в парламенті у вересні цього року. Будемо дивитися, як будуть розвертатися тут події. Максиме, я тобі наразі готовий подякувати за те, що ми щойно проговорили дуже два, як на мене, цікаві питання. Прогнози американців щодо припинення війни. До речі, наприкінці цього тижня вони будуть зустрічатися уже з нашою командою. Тут будуть говорити і про гарантії безпеки, і можливі наші подальші спільні кроки.